У Львові завершили ексгумацію поховань на пагорбі Слави. Під час робіт виявили триста п'ятдесят п'ять останків, серед яких агент ен ка ве ес Кузнєцов та Путін. Усі, усіх перепоховають на Голосківському кладовищі. А, міський голова Львова Андрій Садовий заявив про те, що готовий обміняти рештки агентів ен ка ве ес на українських захисників. Хто не в курсі, пагорб Слави – це таке маркування окупаційної радянської влади нашого міста, де були поховані радянські представники силових структур, а також нібито і солдати. Зараз почалася їхня ексгумація, яка вже завершилася, і от прийшла така пропозиція від міського голови, аби ці останки обміняти на наших захисників. З нами Андрій Козицький, кандидат історичних наук, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Андрію, слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Андрію, як вам така історія, аби обміняти рештки ен ка ве дистів на наших захисників? Наскільки вона е, може бути втілена в життя? Що ви про це думаєте?
Ну, насамперед, я хотів би зауважити, що пропозиція, про яку ви згадали, не була пропозицією міського голови Львова. Її висловили ще в дві тисячі шістнадцятому представники російської сторони, зокрема, одіозний російський журналіст, а тепер вже і політик, губернатор Олександр Хінштейн заявив, що потрібно обміняти українських військовополонених на так званий прах Миколи Кузнєцова, який буцімто похований у Львові. Отже, йдеться про пропозицію росіян. Другий момент – це не множина. На пагорбі слави немає енкаведистів у множині. Там, за версією росіян, є один агент загону ен ка ве ес переможці, який ніколи в ен ка ве ес, ен ка ве де не служив, він був секретним інформатором або секретним агентом. Ну і найголовніший момент, насправді на холмі слави ніколи не був похований Микола Кузнєцов, там був похований німецький військовик, швидше за все зенітник, який загинув у сутичці з українськими повстанцями в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під виглядом Миколи Кузнєцова. Він там був похований в липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Справжній Кузнєцов загинув в околицях Верби, це Рівненщина, Дубенський район, справжнє місце його поховання невідоме. Тому дуже складно говорити про цю ініціативу, якщо нагромаджується аж три поверхи таких фальсифікацій та маніпуляцій.
А, пане Андрію, поясніть тоді, чому, а що росіяни, ну, сучасні росіяни не знають, кого вони поховали у Львові під надгробною плитою Кузнєцов? Для чого, чому їм так важлива ця постать і забрати навіть а, Останки не, не, не Кузнєцова.
Ну, звісно, бо йдеться про символ. Якщо подивитися російський сегмент інтернету, то Кузнєцов залишається російським агентом, як вони його називають, нуль нуль один, в такий спосіб підкреслюючи, що він навіть кращий від е, вигаданого літературного персонажа Джеймса Бонда, агента нуль нуль сім. Е, в Росії у звеличування Кузнєцова сягнуло космічних масштабів, його іменем названо космічне тіло, астероїд. На його батьківщині, на Уралі, висаджено ліс у такій формі, лісопосадку, щоб з космосу можна було прочитати Кузнєцов. Його іменем названі пароплави, крокуючий екскаватор, школи, вулиці. В радянські часи майже щорічно видавалися присвячені йому книги накладами десятки тисяч примірників, але справжній Кузнєцов, той, який дійсно здійснив під час Другої світової війни п'ять замахів на німецьких військових та представників цивільної адміністрації, не всі вони були успішними, він знищив щонайменше вісім представників окупаційного режиму на Західній Україні. Ще раз повторюю, загинув у невідомому місці. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року місце поховання Кузнєцова було незнане. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році один із його товаришів по зброї, Микола Струтинський, заявив, що знайшов нібито справжнє місце поховання Кузнєцова у селі Боратин на Брідщині, і до Львова урочисто було перенесено, як я вже згадав, німецькі останки. Те, що уже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у Львові, до Львова було привезено з Боратина не Кузнєцова, знало багато людей. Ще в дві тисячі дев'ятому році про це у великій детальній статті написав багатолітній директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький, який був причетний до збирання матеріалів про цього лже-Кузнєцова на початку шістдесятих років. Про це знали медики. Я, до прикладу, знав про те, що у Львові похований несправжній Кузнєцов ще на початку вісімдесятих років від свого хресного тата, лікаря, який обертався в середовищі львівських медиків, був знайомий з Володимиром Зеленбуровим, це асистент львівського університету кінця п'ятдесятих років, який, власне, проводив цю ексгумацію. Якщо коротко пояснити, чому не Кузнєцов, справа в тому, що для того, аби ідентифікувати можливі останки, які знайдуть в Боратині, Комітет державної безпеки ка ге бе опитав брата і сестру покійного справжнього Кузнєцова, чи не було в нього переламів, чи якихось особливих прикмет прикусу, які могли би зберегтися в кістяку. І сестра Кузнєцова, Лідія Кузнєцова, та його брат Віктор Кузнєцов, обоє згадали, що в нього був характерний прикус, атипова верхня щелепа, він комплексував через ікла, які в нього виступали вперед, і в підлітковому віці він їх видалив. видалив. Себто в нього в верхній щелепі мало би бути усього-навсього чотирнадцять зубів в кращому випадку, але в щелепі, яка військового, якого знайшли у Боратині, було п'ятнадцять зубів, обидва ікла на місці, з ними все в порядку. І от буквально явку з повинною ми побачили минулого тижня, оскільки у могилі так званого Кузнєцова на пагорбі Слави не було черепа. Коли у липні шістдесятого року е, комуністи перепоховували так званого Кузнєцова, вони передбачливо не поклали туди цю голову, на основі якої вони нібито ідентифікували радянського, як зараз називають ен ка ве диста, він ніколи ен ка ве дистом не був, він був агентом, себто людиною, яка не служила в ен ка ве де, а була інформатором. Що, як на мене, є ну, стовідсотковим доказом, що йдеться не про радянського агента.
Тож, пане Андрію, в цьому контексті, а якщо говорити про інші триста п'ятдесят чотири останки, чи Росія буде готова їх забрати, чи там теж фейкові герої, так би мовити, радянської влади?
Ні, там не фейкові герої, але там не ен ка ве дисти. Це військові, причому які загинули великою мірою не у Львові. Нагадаю, що військовий меморіал «Пагорб Слави» створювали через два роки після завершення війни, і, відповідно, уже тоді сюди переносили поховання з інших міст, не тільки зі Львова. Тут є, наприклад, поховані військові, які загинули аж на Одері, себто майже на території Німеччини чи на території Західної Польщі. Але це офіцери, переважно офіцери, військові Червоної армії, не ен ка ве дисти, підкреслю. Я не впевнений, що Росія буде віддавати наших військовополонених за прах звичайних солдат Червоної армії. Про Кузнєцова, як стало відомо не так давно, зі свідчень одного із викритих агентів еф ес бе, Іва, Ігоря Колєснікова, перепрошую, який якого затримали через його контакти з зрадником України Андрієм Деркачем. В дві тисячі сімнадцятому році заступник керівника головного розвідувального управління російської армії поставив завдання йому організувати вивезення зі Львову так званого праху Кузнєцова або добитися його ексгумації і перепоховання в легальний спосіб. Відомо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року племінниця справжнього Кузнєцова Маргарита Брюханова зверталася через українських адвокатів до виконкому Львівської міської ради з проханням дозволити ексгумацію та перепоховання праху її дядька, ну, дядька візьмемо в лапки, у Свердловську, Екатеринбурзі. З юридичної точки зору там ніяких застережень не було. Брюханова через своїх представників виграла кілька судів у Львові. Однак, зважаючи на те, що контакти із країною-агресором в ході повномасштабної війни, ну, очевидно, не мали би відбуватися в такий спосіб, як це може бути в мирний час, виконком Львівської міської ради відмовлявся виконати це перепоховання, і в зв'язку з тим росіяни двічі винаймали людей, ну, досить аутсайдерів, соціально опосліджених осіб, які пробували дістати ці так звані кістки Кузнєцова із його могили. Остання така спроба була в липні дві тисячі двадцять третього року. Для росіян йдеться про саме символ. Кузнєцова вони називають найкращим агентом радянської військової розвідки, чи розвідки загалом часів Другої світової війни, що може частково відповідає дійсності, тільки проблема полягає в тому, що у Львові Кузнєцова немає.
А, ну, а хіба він був такий супер-пупер агент?
Ну, бачите, завжди, коли ми говоримо про якихось агентів, треба порівнювати. Я вже сказав, Кузнєцов здійснив п'ять атентатів. Один раз влаштував спонтанну стрілянину, яку теж називають атентатом, хоча він просто опинився в невідповідному місці в невідповідний час і, аби втекти, застрелив двох німецьких військових. Результатом стала смерть восьми німців, серед яких в армії служили тільки троє. Один був генералом, якого не сам Кузнєцов, а разом з групою інших своїх побратимів, товаришів по зброї викрав, а пізніше застрелив першої ж ночі на околиці Рівного, поблизу так званого чеського Квасилова, це зараз Село має назву просто Квасилів, а решта були цивільними особами. Після Другої світової війни радянська пропаганда вигадала ще три особи, яких нібито застрелив Кузнєцов, і так в такому, можна сказати, стилі кумулятивного накопичення славослов'я зараз росіяни стверджують, що Кузнєцов застрелив одинадцять генералів. Це повна дурниця, ще раз повторимо, застрелив він одного генерала, і то полоненого, обезброєного, вже який перебував у руках радянських диверсантів. Серед інших військових підполковник та єфрейтор, ну, фельдфебель німецької армії. Ще раз повторю, треба порівнювати. Чи в інших країнах були диверсанти такого ж рівня? Без сумніву. Полякам вдавалося вбивати гестапівців найвищого рівня. В центрі Варшави відбулося кілька замахів, найвідоміший із них – це замах на Франца Кучеру, керівника Львів, перепрошую, Варшавського гестапо. Югослави вбили на території своєї країни також кількох високопоставлених, суттєво вище поставлених нацистів, аніж знищив їх Кузнєцов. Ну і ніде правди діти. Якщо говорити про найбільш ефективних диверсантів Другої світової війни, то це були німецькі диверсанти, зокрема Отто Скорцені. Він, щоправда, не німець за походженням, він австрієць. Найвідомішими його операціями є звільнення Беніто Муссоліні, якого взяли у полон італійські військові, себто його ж власні підвладні, в той момент, коли Італія пробувала вийти із Другої світової війни. Йдеться про осінь тисяча дев'ятсот сорок третього року, і восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Отто Скорцені організував викрадення з центру Будапешта сина угорського регента Мікльоша Горті, і згодом завдяки шантажу Горті примусили відмовитися від влади. Ну, це стратегічно вплинуло на перебіг війни. Серед тих людей, яких застрелив Кузнєцов у Рівному та у Львові, не було навіть близько осіб такого рівня, але росіяни мають пункт на щодо своєї військової історії, вони неймовірно люблять хвалитися, вони розглядають світову історію, наче олімпіаду військових конфліктів, і люблять підраховувати, в скількох війнах вони перемогли, скільки генералів чи офіцерів вони вбили, великою мірою, звичайно, рахують вигаданих генералів, і тому Кузнєцов для них такий важливий. Звернув увагу ще на один момент. Міф Кузнєцова з'явився в шістдесятих роках, себто дзеркально до того, як на Заході, в країнах Західної Європи, США з'явився образ, кінообраз Джеймса Бонда, абсолютно вигаданого агента, який легко, невимушено фліртує з найкрасивішими жінками є суперагентом, влучно стріляє, може вийти з будь-якої складної ситуації. Тому Микола Кузнєцов став такою собі відповіддю на Джеймса Бонда.
Ну, така собі відповідь, без двох зубів, з проблемами з щелепою і такий собі герой.
Або Ой, ну, знаєте, там, повірте, значно більше проблем, бо, ще раз, я не дарма, даруйте, вас поправив, що він не був ен ка ве дистом, він був сексотом. Себто його кар'єра почалася в тому, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році він написав донос на свого безпосереднього керівника на роботі. Він той час працював на Уралі в місті Кудимкар помічником таксатора лісовпорядкувальної партії. Таксатор займається тим, що обмірює ліс і робить певні підрахунки, скільки лісу можна дров чи промислової деревини отримати з того чи іншого, тої чи іншої ділянки. Він написав донос, що його керівники шахрують, керівників посадили, але і його посадили. І під час слідства, ну, про всяк випадок, бо керівники сказали, що він знав про все те, про що він тепер скаржиться, його завербував тоді ще відділ Державного політичного управління, згодом перейменований в ен ка ве де, і він став таємним інформатором. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він тричі встиг посидіти в в'язниці. Вдруге, в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його посадили за те, що в доносах на людей, щодо яких він мав працювати, знайшли багато фальсифікацій, підозрювали, що він веде якусь власну гру, але він просто в такий спосіб хотів вислужитися. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він ще раз сидів в в'язниці вже за політичною статтею. Ну, тут швидше за все йшлось про імітацію для того, щоб він міг втертися в довіру до тих, проти кого мав працювати. В нього в біографії мало бути от відбуття тюремного ув'язнення. Ні, членом партії він ніколи не був, в армії ніколи не служив. То погоджуюсь з вами, такий собі герой, але в росіян таких героїв багато.
Так, і ми бачимо навіть зараз. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, з нами був кандидат історичних наук, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка Андрій Козицький. Пане Андрію, дякую. Спокійного вечора.
Дякую вам також.